Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 12 серпня. Скільки заробили на Олімпіаді українські спортсмени? Що відбувається на кордоні з Білоруссю? І чому іноземні інвестори тікають з Китаю? Докладніше далі. Заступника голови Міненерго Олександра Хейла затримали у Києві на хабарі у півмільйона доларів, повідомляє Служба безпеки України. Наразі Кабінет міністрів звільнив Хейла з посади. Українські війська окопуються в Курській області Росії, і це є ознакою того, що вони планують там залишитися, стверджує видання Forbes. А тим часом українську військову техніку помітили у ще одному селі Курської області. У владі заговорили про відкриття експорту військової техніки з вітчизняних заводів, пише видання «Європейська правда». Правила експорту мають влаштувати і бізнес, і сили оборони. Міністерство оборони і Мінохорони здоров'я працюють над запровадженням електронних направлень на військово-лікарську комісію, повідомляє видання «Українська правда». Державна прикордонна служба України не зафіксувала нарощування військової техніки чи особового складу білоруської армії поряд кордону з Україною. Про це доповів речник ДПСУ полковник Андрій Демченко. В Україні захворюваність на COVID-19 у липні зросла в 6 разів, заявив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар Ігор Кузін. У червні зафіксували близько 2 тисяч випадків, а за липень вже майже 12 тисяч. Виявлено 5 випадків нового варіанту. Іноземні інвестори тікають з Китаю, повідомляє Bloomberg. Закордонні фірми у другому кварталі 2024 року вивели з Китаю рекордні 15 мільярдів доларів. Британія, Франція та Німеччина попередили Іран щодо нападу на Ізраїль. Спільна заява прем'єра Британії Кіра Стармера, президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Олафа Шольца з'явилася після повідомлення ізраїльської розвідки про ймовірну атаку у найближчі дні. Сполучені Штати перекидають на Близький Схід ще один авіаносець «Абрахам Лінкольн» і атомний підводний човен «Джорджія», повідомляє сайт Пентагону. Українські спортсмени отримають від 80 до 125 тисяч доларів за медалі Олімпіади, повідомив голова Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Найдорожче оцінюють золоту медаль, а срібло коштує 100 тисяч. Найбільше заробила фехтувальниця Ольга Харлан – 205 тисяч доларів. Головне про події 13 серпня. Україна не планує анексію Курської області. Київ чекає на ракетну атаку по урядовому кварталу, а на Донеччині ворог продовжує штурмувати Торецьк. Докладніше далі. Україна не має наміру анексувати зайняті ЗСУ території Курської області, заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Путін може вдарити по урядовому кварталу у Києві, щоб помститися за курський наступ. За даними видання Moscow Times, Росія може випустити сотні ракет по парламенту та інших урядових будівлях. Цитуємо, щоб показати світу, що Курськ не залишиться безкарним.
В Україні мінні поля очищатимуть жіночі команди з навченими собаками. Як йдеться в повідомленні представництва Європейського Союзу в Україні, на цей проєкт гуманітарного розмінування ЄС виділяє 2 мільйони євро. Також Україна отримала 4,2 мільярда євро від Євросоюзу в межах програми Ukraine Facility. Кошти витратять на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми. У прикордонній 20-кілометровій зоні Сумської області запровадили обмеження на переміщення для всіх категорій громадян. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. У свою чергу у Великосолдатському районі Курської області, що межує з Суджанським, у якому наразі тривають бойові дії, російська влада офіційно оголосила евакуацію для місцевих жителів. Нагадаємо, вчора закликав місцеве населення до евакуації голова Біловського району. Британія не дозволила Україні бити ракетами дальнього радіусу дії Storm Shadow під час наступу у Курській області. Про це пише видання The Telegraph. Автобус із дітьми перекинувся на Хмельниччині. Як доповідає Офіс генпрокурора, внаслідок ДТП загинула 12-річна дівчинка та вчителька, яка супроводжувала групу. Ще 16 дітей доставлено у лікарні. Ситуація навколо Торецька на Донеччині залишається важкою. Ворог продовжує штурми, бої йдуть на околицях міста. Також противник засилає диверсантів. Про це заявив виконувач обов'язків пресофіцера 32-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Олександр Бордіян. У Німеччині затримали підозрюваного у вбивстві біженця з України. За даними Deutsche Welle, тіло 46-річного українця виявили у спеціалізованому центрі для біженців у місті Росток вдень у понеділок 12 серпня. Затриманим виявився 26-річний українець. Кремлівський диктатор Путін перекладає відповідальність за вторгнення ЗСУ в Курську область на інших російських представників влади і військових. На це вказують експерти Інституту вивчення війни. Іран може здійснити атаку на Ізраїль цього тижня, заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Нагадаємо, Іран і ліванське угруповання Хезбола пообіцяли помститися за вбивство політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ганії та командира Хезболи Фуада Шукра. Росія ще до повномасштабного вторгнення в Україну готувала свій військово-морський флот до ядерних ударів по Західній Європі у разі потенційного конфлікту з НАТО. Про це пише видання Financial Times. Дональд Трамп поклав вину за вторгнення Росії в Україну на Джо Байдена. Під час інтерв'ю з мільярдером Ілоном Маском колишній президент США також згадав про свою нібито розмову з Путіним, у якій він начебто застеріг його від вторгнення в Україну. Документальний фільм про зірку української естради радянської доби Назарія Яремчука зібрав майже 1 мільйон 900 тисяч гривень за перший вікенд, повідомила прес-служба Film.ua. Подивитися прем'єру фільму «Яремчук. Незрівняний світ краси» прийшли 11 тисяч 208 глядачів. Головне про події 14 серпня. ЗСУ взяли під контроль Суджу. Українці за кордоном залишаться без водійських прав, а бойові дрони СБУ відпрацювали одразу по 4 російських летовищах. Докладніше далі.
Українські чоловіки за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не зможуть отримати і обміняти водійське посвідчення. Про це йдеться у постанові Кабміну від 13 серпня. ЗСУ взяли під контроль Суджу і ще низку населених пунктів Курської області, а саме Любимівку, Гончарівку, Лебедівку, Заолешенку, Курилівку, Плехово та інші. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За його даними, загальна площа захоплених ЗСУ російських територій 469 квадратних кілометрів, ще 506 перебувають у сірій зоні. Лише за останню добу ЗСУ просунулися від 1 до 2 кілометрів вглиб Курської області, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, за цей час було взято в полон понад 100 російських військовослужбовців. Українські далекобійні дрони вночі здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за всю війну. За даними «Української правди», СБУ і Сили оборони відпрацювали по 4 російських летовищах – Воронежу, Курську, Саваслейці та Борисоглебську. Також на території Курської області українські війська знищили черговий російський винищувач Су-34, повідомляє Генштаб ЗСУ. Окрім того, супутник зафіксував пожежу на російському аеродромі Саваслейка після атаки дронів. Супутниковий знімок НАСА оприлюднили журналісти Радіо Свобода. Зокрема, на цій авіабазі базуються винищувачі Міг-31К, носії ракет «Кинджал». Голову Антимонопольного комітету України Павла Кириленка підозрюють у незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень. НАБУ і САП вже повідомили про підозру колишньому голові Донецької ОВА. Правоохоронці України та Молдови викрили групу шахраїв, які з 23-го року продавали в інтернеті неіснуючі дрони та автомобілі для військовослужбовців ЗСУ. За даними Офісу генпрокурора, сума збитків становить понад 46 мільйонів гривень. Генпрокурор Німеччини Єнс Ромель видав перший ордер на арешт головного підозрюваного у справі про підрив Північного потоку у 22-му році. Як пише німецьке видання Die Zeit, це українець на ім'я Володимир, який донедавна проживав у Польщі. Пізніше польська прокуратура заявила, що підозрюваний виїхав до України ще на початку липня. Розрахунки вчених свідчать про те, що в глибинах Марсу може критися океан, пише видання Guardian. Величезна кількість води в рідкому стані може бути розташована на глибині від 11,5 до 20 кілометрів під поверхнею Марсу. Алжирська боксерка Іман Хеліф, яка, незважаючи на здобуте золото на Олімпіаді 2024, опинилася в центрі гендерного скандалу, подала позов проти соцмережі X через кіберцькування. У скарзі фігурують письменниця Джоан Роулінг, мільярдер Ілон Маск та кандидат у президенти США Дональд Трамп. Головне про події 15 серпня. Україна і Росія почали переговори про обмін полоненими. ЗСУ почнуть використовувати пожежних роботів, а президент Південної Кореї запропонував північні переговори. Докладніше далі.
У Курській області Росії створено першу військову комендатуру, яку очолив генерал-майор Едуард Москальов. Про це головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському. Радник очільника Офісу президента Михайло Подоляк заперечив причетність України до підриву російських північних потоків у Балтійському морі і вказав на Росію. Нагадаємо, що за даними Wall Street Journal, операцію нібито схвалив президент України Володимир Зеленський, а потім намагався скасувати, коли про неї дізналося ЦРУ. 102 російських військових взяли в полон на російській Курщині напередодні спецпризначенці Служби безпеки України, повідомляє видання «Українська правда». Це наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. Як пишуть телеграм-канали, це військові 488-го гвардійського мотострілецького полку і підрозділу «Ахмат». Між тим, Україна і Росія почали переговори про обмін полоненими, захопленими в Курській області. Про це повідомило видання Financial Times. Але точна кількість російських військових, яких взяли у полон ЗСУ, не розголошується. Поки Збройні сили України просуваються у Курській області, росіяни поступово окуповують Донеччину. Про це пише видання «Політико». Зокрема, російські війська наближаються до Покровська. Так, за даними Більд, до міста їм залишилося 13 кілометрів. Слідом за роботами-собаками ЗСУ почнуть використовувати пожежних роботів, повідомляє Міноборони. Такий робот потрібен, зокрема, там, де є боєприпаси, які не розірвалися, і палаюча техніка. Ним керуватиме оператор на відстані до 2 кілометрів на відкритій місцевості. Повстанці Туареги у Малі заявили, що Україна їм не допомагала. За словами представника повстанського альянсу туарегів у Малі Мохамеда Ель-Маулуда Рамадана агенції Reuters, вони не отримували жодної зовнішньої допомоги у бойових діях проти найманців російського угруповання «Вагнер». Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль запропонував переговори Північній Кореї, інформує агенція Reuters. У США на 94-му році життя померла оскароносна акторка Джина Роулендс, відома за ролями у фільмах «Щоденник пам'яті», «Інша жінка», «Глорія» та багатьма іншими. Як повідомляє видання Deadline, останні 5 років акторка боролася з хворобою Альцгеймера. Головне про події 16 серпня. В Україні легалізували медичний канабіс. Наступний тиждень може початися з блекаутів, а до реєстру призовників українців будуть вносити під час оформлення паспорта, навіть без проходження ВЛК. Докладніше далі. 16 серпня в Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Лікарі тепер призначатимуть пацієнтам ліки на основі канабісу, але придбати їх можна буде лише за електронним рецептом. В Україні з'явилася нова посада – уповноважений президента із санкцій. Указом президента Володимира Зеленського ним призначено Владислава Власюка, який раніше був радником голови ОП Андрія Єрмака.
Україна наступного тижня може повернутися до відключення електроенергії через сильну спеку. Про це повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Понад 1 мільйон доларів вилучили під час обшуків у начальника ТЦК Бучанського району Леоніда Викочка і керівника ТЦК Бориспільського району Сергія Русина, яких підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомляють в СБУ. Українців 16 років вноситимуть до реєстру призовників без проходження ВЛК під час оформлення паспорта, причому як в Україні, так і за кордоном, а з 17 років уже братимуть на військовий облік. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Добровольці з Легіону Свобода Росії, які воюють на боці України, закликають російських військових здаватися в полон з можливістю переходу на бік ЗСУ. Росія почала будувати додаткові оборонні позиції для протидії українському наступу, стверджує розвідувальний огляд Міноборони Британії від 16 серпня. А високопосадовці у Пентагоні США попередили, що Росія перекинула до Курської області кілька тисяч військовослужбовців з окупованих територій України. Про це повідомляє CNN. ФБР прийшло з обшуками до маєтку у Вірджинії російсько-американського пропутінського пропагандиста, ведучого Первого канала Дмитрія Саймса. Про це повідомило місцеве видання Rappahannock News. У Приморському краї Росії стався масштабний збій у подачі електрики. Мільйони людей залишилися без світла, не працюють світлофори та банкомати, передає Радіо Свобода. Попередня причина – технологічне порушення роботи обладнання Приморської ГРЕС. Олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих задонатила патронатній службі Азову на лікування військових із важкими нейротравмами 500 тисяч гривень з премії за перемогу в стрибках у висоту на Олімпіаді 2024.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.